В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! 80-й псалом. Псалтир – це молитви людини до Бога. У час суму, у час біди, у час страху, у час радості, в різноманітних почуваннях псалтир – це є молитви людини до Бога. Але час від часу у псалмах Господь говорить і до людини. Ці моменти є дуже цінні, бо їх є дуже-дуже мало. Буквально у 10 псалмах. І то по один-два речення стихи. Господь говорить до людини. І якраз у 80-му псалмі Господь через псаломника Асафа говорить до людини. Попередні псалми 77-й, 78-й, 79-й псалми були дуже тяжкими. Псаломник кличе на допомогу Бога, кричить і питає, зітхаючи, ну скільки ще терпіти? Чи ти, Господи, відкинув нас? Чи ти, Господи, вже не милуєш? Невже Твоє милосердя закінчилось? Це і в 76-му псалмі. Ми стали посміховиськом для наших сусідів, хто навколо нас. Доки, Господи, залишатимешся в гніві? Невже навіки? 78-й псалом. Навіщо ти повалив її огорожу, нашу огорожу? Її обривають усі, хто йде дорогою. Її нищив лісовий кабан, її обрізав самотній дикий звір. Це у 79-му псалмі. І після цих питань псаломника і наших питань, бо ми це саме питаємо в Бога, Господь не витримав. І у 80-му псалмі Він дає відповідь. Йому, Асафу, і нам дає відповідь. Каже: слухай-но, слухай-но, народе мій, я тебе попереджав і далі попереджаю. Якщо би ти мене послухав, якщо би ти ходив або почав ходити моїми дорогами, все було би добре в тебе. Це каже Господь у псалмі, неймовірно. Все було би добре в тебе. Я скоро би впокорив твоїх ворогів Наклав би мою руку на тих, хто вас пригноблює. Це у 14-15 стиху. А так, як ви хочете жити самі, живіть. І я, каже, відпускаю, відпустив вас за бажаннями їхніх сердець. Вони житимуть, ви живете за своїми забаганками. Найбільше прокляття, найбільше покарання, яке може бути, коли Господь просто відпускає і роби собі, що хочеш. Не хочете бути біля мене? Ходіть, де хочете. Пригадуйте собі притчу про блудного сина. Господь не тримав руками, знаєте, сина. Він його відпустив. Відпустив. І ми знаємо, що сталося, що свині були щасливіші, ніж син. Загальна думка цього псалма. Господь каже, люди, все залежить від вас. Змініть своє ставлення до мене, тоді зміниться ваше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!